Депутатських звернень. Держава вже третій рік грабує населення тридцятикілометрових зон України, і то так, дуже потужно грабує. В цьому році не додано двісті сорок мільйонів. Д П НАЕК «Енергоатом» сплачує повну суму, це порядка триста п'ятдесят мільйонів гривень, а на компенсацію йде сто п'ятнадцять мільйонів гривень. Є відповідні звернення до суду Славута, інші міста, які проживають в зоні спостереження, ну, в тридцятикілометровій зоні. І тому ми зараз ще додали тут одним з адресатом голова Асоціації міст України. Я можу вам в кінці зачитати, тому що все воно велике. Що ми просимо? З огляду на вище наведене та враховуючи, що відповідно до статті дванадцять Закону України про використання ядерної енергії та радіаційну безпеку, кошти збору на соціально-економічну компенсацію ризику населення, яке проживає на території зони спостереження, можуть бути використані тільки для фінансування адміністративно-територіальних одиниць, на територію яких поширюється зона спостереження. Просимо вжити термінових заходів по відновленню порушених прав територіальних громад, а саме: невідкладно ухвалити необхідні нормативні акти та забезпечити повернення територіальним громадам зон спостереження, сплаченого Д П НАЕК «Енергоатом» до державного бюджету та не розподіленого між місцевими бюджетами збору на соціально-економічну компенсацію ризику населення, в тому числі у дві тисячі чотирнадцятому році в розмірі двісті двадцять чотири мільйона шістсот шістдесят п'ять тисяч гривень, в дві тисячі п'ятнадцятому році в розмірі двісті п'ять мільйонів п'ятсот сорок дев'ять тисяч гривень. Внести зміну до Закону України про Державний бюджет України на дві тисячі шістнадцятий рік в частині збільшення видатків Міністерства регіонального розвитку, будівництва та житлово-комунального господарства України по колу програмної класифікації видатків та кредитування субвенції з державного бюджету місцевим бюджетом на фінансування заходів соціально-економічної компенсації ризику населення, яке проживає на території зони спостереження, на суму двісті сорок мільйонів чотириста п'ять тисяч гривень. Ви уявіть, які суми фігурують. А ми ходимо, просимо півмільйона чи сто тисяч. Внести зміни до порядку та умов надання субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом на фінансування заходів соціально-економічної компенсації ризику населення, яке проживає на території зони спостереження, в частині збільшення на дві тисячі шістнадцятий рік цих субвенцій до рівня запланованих в державному бюджеті на дві тисячі шістнадцятий рік надходжень збору на соціально-економічну компенсацію ризику населення, яке проживає на території зони спостереження. Забезпечити проведення усіх статей фінансування заходів соціально-економічної компенсації ризику населення, яке проживає на території зони спостереження, до виду обов'язкових забезпечених видатків державного бюджету.
Ініціювати проведення Рахунковою палатою заходів державного зовнішнього фінансового контролю щодо правомірності та ефективності управління центральним органом виконавчої влади коштами субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом на фінансування заходів соціально-економічної компенсації ризику населення, яке проживає на території зони спостереження. Ось таке звернення пропонується надіслати президенту, голові Верховної Ради, прем'єр-міністру та голові Асоціації міст України. Так, ставлю пропозицію підтримати на голосування.